На позаплановому засіданні, що відбулось сьогодні, члени виконавчого комітету затвердили звіт про виконання бюджету громади за перше півріччя. Так, зазначено, що план надходжень вдалося виконати на сто вісім відсотків. Крім цього, було схвалено внесення змін до міського кошторису на поточний рік. Вимушеним кроком через об'єктивні обставини зміни у законодавстві став перегляд тарифів на водопостачання, водовідведення та вивіз сміття.
Тариф на послуги, на комунальні послуги коригується із зв'язку із внесенням змін до Податкового кодексу України. Ці зміни набирають чинності з першого серпня дві тисячі двадцять третього року. В зв'язку із цим управління водопровідно-каналізаційного господарства, а також комунальне підприємство «Славута Сервіс» звернулося із заявами щодо коригування тарифів в зв'язку із зміною системи оподаткування. До цього на сьогоднішній день тарифи на по-, на комунальні послуги в цих підприємствах були дещо нижчими у зв'язку із тим, що не враховувалася податок на додану вартість. Тепер цей податок з першого серпня буде автоматично нараховуватись підприємству, і підприємства змушені будуть цей податок враховувати в тариф.
Галина Дмитрівна зазначає, що скориговані тарифи вводяться в дію з першого серпня і будуть наступними.
Для водопровідно-каналізаційного господарства тариф підвищується на дев'ять і дев'ять відсотків або на п'ять гривень і п'ять копійок. Для комунального підприємства «Славута Сервіс» тариф із тридцяти гривень вісім копійок підвищується до тридцяти чотирьох п'ятдесят п'ять, це по місту Славути, на одну особу в місяць. І по Варварівці з дванадцяти гривень три копійки до тринадцяти гривень вісімдесят дві копійки на одну особу в місяць.
Наостанок засідання прийнято рішення про дострокове припинення договору оренди комунального майна.